Хто готовий, пацани? Петя! Петя і Мішка, добре. Ми вже почали, вболівальники почали звідси приходити, малювати нам плакати. Сьогодні треба віддатись, будь ласка. Якщо ми не будемо віддаватись на полі, не буде ні плакатів, ні результатів, нічого не буде. Я вас прошу, сьогодні виходить перша четвірка, міняємося по одному, по двоє, але тільки хтось буде сачкувати, можна зразу команди вибирати другу. Тому що тут, якщо не віддаватися будівельнику, то футбол, то й футзал кому не треба. Результат і віддача. Все остальне прийде. На рахунок суперника, гарні пацани, вони віддаються, вони награють на контратаці. Нічого особливого там немає, тільки самі не ви точно сильніша команда. Тому давайте підтримаємо це реноме і виграємо сьогодні. Так, це ваш блок, так? Ну просто включіть камеру. Відколи вболіваєте за МФК?
Початку сезону.
Так? Красавці, пацани, ми раді, що ви з нас вболіваєте, будемо для вас старатися.
Бажаємо вам гарної гри.
Дякую. Давай.
4-2. Ну, 4-2 МФК виграє. Я думаю, нам взагалі 2.
4-1 нашу перемогу.
Ця команда впевнено, впевнено, Ромчик впевнено говорить з ними, Рома.
Всі виходять, так?
Всі
Між толпою.
Гол, блядь. Дай! Удар! Гол! Міша, Міша! Влад, Влад. Хто ще не грає? Хто ще не грає? Туря і Петя, так? Футзал раді футзалу, блядь, ви дуже високо, дайте їм пограти трохи. Нам самим не виходить і ми їм не даємо. Вони не можуть нічого зробити. Одна контратака його. Про це говорили. Віддайте їм м'яч, грайте ви на контрі. Ви не можете їх, блядь, обіграти, не знаю, що як вони. Ні одного удару по воротах. Один був, Андрюха з кутового удару, воротар витащив. Все. Давайте нижче їх випускайте, хай вони тут грають.
Давайте вони ззаді акуратно, щоб вони на Моменти
Це хуйня якась виходить.
Все, граємо без свистка.
Так, зараз виходить Луцький Андрій, Туря, Міша і Самочок.
Подивимося, коли ззаді, хто ззаді. Вони ззаді.
Троє, дивись, вони троє!
Питайся, чи може. Міш, запитайся, чи може.
Костя, виходь, Костя, виходь.
Я ще не граю.
Буря лишається, той новий.
Пацани, давайте до свистка, ми там стали, блядь. Давайте до свистка граємо. Та я один і граю, що ви?
Давайте, давайте, забудьте.
Але оці чорні в середині зразу, блядь, взагалі не давайте.
Бий.
Та блядь, дай жовту йому!
Будь ласка, дивіться, він зарядив його допомагає, але вас вже нічого не змінить. Вас не треба ні штрафного, ні говорити з суддями, будь ласка. Нічого, лишилось 5 хвилин дограти, пацани. 5 хвилин, але не фолимо навіть близько.
Тура, ти знаєш, ми знаємо.
Ще 4, я тут прибив.
Якщо п'ятий тромбон, всі знають. Якщо п'ятого, якщо вони п'ятого грають тромбон, пацани, послухайте сюди. Чотири фола, 4 хвилини грати дуже акуратно. Дві останні чисто.
17 хвилин граємо, нема часу.
Є.
Раз, два, і
Та не треба цього, бо свисне, блядь.
Є.
Не трогай! Не трогай!
Ух. Тяжкий матч. Вчора я нервувався трохи. Вчора дуже переживав. Сьогодні вже не буду так переживати, думаю, що ми сьогодні. Ну, вчора дуже класно гра. Класно гра.
Ну, я не ще заявляти. О, Коля, я, блядь.
Все, нормально буде. Ми зараз виграємо. Граємо двома четвірками.
Лівий, правий ноль.
Суперник технічний, вони тримають м'яч. Тут до цього треба бути готовими, вони будуть тримати, вони найкраще в цьому залі контролюють м'яч, контролюють гру. Але за рахунок виконання і бажання ми сьогодні маємо виграти. Граємо двома четвірками. По воротарях перший тайм стоїть Любчич. Виходить перша четвірка Євгенович. Так, Петя заднього, Євгенович і Міша по краях. Туря на вістрі. Друга четвірка Костя на вістрі. Заднього грає Андрюха Луцький, Андрій Космірак і Влад Гончар. Де він? Він десь за мінералкою пішов. Вони ви по флангах. Міняємося кожні 3 хвилини, будь ласка, 3 хвилини максимум віддалися, помінялися і темп, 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 що ми заграли їх це. З них там 5-6 чоловік, багато немає. Так само половину з Будуна, як в нашій команді, тому давайте це.
Давайте, блядь, виграємо цей матч, пройдемо кубок далі, тому що, ну, буде цікавий турнір. Все, давайте, оп, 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 оп. Ну, та ми сиділи.
Наш воротар вибиває цьому, цей дає йому пас, цей перекидує його, дає цьому, цей забиває. Все, по-простому.
Да, там теж велика, велика лавка, пацани, забігати, забігати, давай, давай.
Назбирав.
Там дирка всі. Стояв би там ножку тільки оп. Що то, що треба?
А ви допомагайте, там як курі кидаєте, треба забігти йому.
Міша, бігайте, ви, блядь, Ну, я сам не можу, вони Добігайте десь по краях.
Бігайте, так, ви йому кидаєте.
Кутовий дай ще секунду паузу.
Давайте, воротар, кидаєш на турі, там граємо, вже не кидають розводити.
Ще одну.
Кидаємо туди, там він приймає, хай вирішує питання. Добре? Не під це. Переводимо гру на їхню половину. Не катаємо, не виходимо, технічно.
Дай мені в голову. Чуть-чуть 6 метрів, 6 метрів дай в голову. В ноги, в голову. В голову.
Тільки забий.
Андрій! Останній, Андрій! Ззаді! Ближче, Боря! Останній! Йо! Ну, хорош. Де Боря є? Назад! Останній!
Ні-ні-ні, останній Юрій лиши! Бий!
Сядьте, відпочиньте, молодець. Сідай, виходи. Грай, грай, Туря лишається, троє сідайте, троє виходять. Красавці, так і треба бити, бачите? Кожен удар наш м'яч, це головне.
Давай, сідай! Гончар! Іди, іди! Дай, дай, іди! Іди! Ну, ближче до нього!
Ударів, блядь, не було, я не знаю. Кажіть, що нам робити, нам треба зараз. Ми маємо зараз три гри, в яких ми можемо або вибирати, чи там шукати тренера, шукати тактику і на тих трьох іграх відпрацьовувати, щоб готуватися до тої ліги. Тому що там зараз як піде Гата, Горгани, інші команди, ми, блядь, ми всосемо кожну гру. Нам для чого нам таке?
У вас досвіду в футзалі набагато більше. Скажіть, що нам робити, як нам підготуватися, як ми готуємося на наступні ігри. Результат взагалі вже не треба. Треба нам поставити гру, щоб ми забивали. Я розумію, що ми от бач, Петя, ти кажеш, нам 1-0 ліпше, а от сьогодні 1-0 в іншу сторону. Бо ми не забиваємо. Не забиваємо в цьому залі маленькому, це невелике поле, де треба бігти. Якось треба грати так, щоб забивати. У нас кожен індивідуально сильний футболіст, кожен з вас сильніший, ніж ті гравці. Ви всі граєте на область, блядь, в своїх командах. Ну як так? Як зіграли? Програли 1-0.
Команда Євробуд перемогла МФК Калуш, чим вітаємо команду Євробуд. Що не вистачило нам, особисто моя думка, це, напевно, що якоїсь зіграності, не зіграності, а якогось, напевно, що треба тренера, тому що я не можу зібрати команду докупи і правильно налаштувати. Тобто в Євробуді там своя атмосфера, пацани кайфують від футболу, хоча всю ігру ми контролювали. Один момент Віталій Турчанський пропустив Кулинина Андрія, і той просто ляпнув дуже без шансів для голкіпера. Тобто ми виграшну гру програли. Але таке буває, і ми вилетіли з кубку, на жаль, тому що це такий турнір дуже-дуже цікавий. Готуємося до 5 вирішальних фіналів. 5 матчів проти п'ятерки команд з групи Б. Кожну цю гру потрібно вигравати, якщо ми хочемо претендувати на перше чи друге місце. Тобто нас друге не цікавить, нас цікавить тільки перше місце. І, до речі, правильні заміни. Оцей гол, що ми пропустили, це через те, що, можливо, я не робив заміни Віталія Турчанського, і він просто, ну, звичайно, футзал це таке, що ти будь-хто, який від тебе не був професіонал, а він настільки інтенсивний, що ти видихаєшся кожних там 4 хвилини максимум, і треба робити заміни правильні, щоб не було таких прогавин. Тобто це так і моя вина в цьому пропущеному голі. Тому ми будемо шукати тренера, мотиватора. Двох гравців сильних підписали. Один гравець, який був заявлений за іншу команду в нашому чемпіонаті, другий гравець з Коломийського району. Вони, надіюсь, підсилять нас і допоможуть нам, добавлять нам агресії. Нам треба просто ударів. Друзі, ми реально за цей матч контролюємо м'яч 80%, напевно, що часу і б'ємо так само ударів, як це зробив Євробуд. А той Євробуд, можливо, і більше ударів наніс за цей час. Тому що в футзалі, якщо ти не б'єш, то ти і не заб'єш. Дуже тяжко нам даються голи. Надіємося, що це виправиться в другому етапі вищої ліги. Все, друзі, всім дякую за перегляд. МФК, вболівайте від свистка і до свистка.